В серці міста на театральній площі біля Одеського національного академічного театру опери та балету відбулися урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Разом зі всією Україною ми піднесено і з перемогою святкуємо двадцять п'яту річницю незалежності України. Величезна кількість заходів проходить в місті і в області, але основний наш майданчик – це тут, на Театральній площі, перед театром опери та балету.
Стартував захід з прямої трансляції Параду Незалежності у Києві. Президент Петро Порошенко привітав українців з державним святом. З вітальними словами, звітуваннями своєї роботи на благо міста до одеситів звернулися представники державної адміністрації та мерії.
Прогресс Одессы – это будет быстрым двигателем прогресса остальной Украины.
В знак глибокої шани до героїв, які віддали своє життя за мирне майбутнє і незалежність України, присутні вшанували пам'ять загиблих українських воїнів і мирних громадян хвилиною мовчання.
Самое главное сейчас на нашей земле – это установление мира і єдності, взаємопорозуміння між українцями, щастя, наснаги и обязательно мира. Это самое главное условие процветания нашей замечательной незалежной Украины.
З нагоди всеукраїнського свята видатних жителів Одеси та регіону нагородили почесними державними відзнаками. За значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм військових, за значний внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків.
Призначення військової частини тридцять двадцять сім, солдата резерву, інваліда війни, кавалера ордена «За мужність» третього ступеня.